Чорний або ж гіркий шоколад має особливий гіркуватий смак, перш за все завдяки високому вмісту какао-бобів. Чим більше вміст какао, тим темнішим буде шоколад і тим менше буде в ньому цукру.
Там є залізо, там є магній. Залізо, гемоглобін, входить до складу гемоглобіна, пігмента, який міститься в еритроцитах, який допомагає транспортувати оксиген, кисень в клітини. Чорний шоколад має магній. Магній дуже позитивно впливає на нервову систему людини. Він заспокоює, він знімає перенавантаження нервове, знімає нервову втому, тобто магній є, є корисним. Там є трішечки цинку, тобто там є хімічні елементи, які позитивно впливають на стан нервової системи. З одного боку, ми не їмо, якщо ми сидимо на дієті, да, вживаємо чорний шоколад. З іншого боку, ми залишаємося задоволені, тому що позитивні оці хімічні речовини, які входять до його складу, пігменти, всі ті корисні речовини, вони дають нам певне задоволення, і ми не так гостро переживаємо, да, цей період вимушеного голоду.
Вживають гіркий шоколад навіть під час схуднення. Серед основних переваг він задовольняє бажання солодощів та допомагає легше витримати фізичні навантаження. А от переїдання чорного шоколаду так само небезпечне, як і будь-якого іншого смаколика. Не варто зловживати ним і дітям.
Якщо дорослий з'їдає одну цукерку, вона для нього нічого не значить поганого, да, для його організму. А якщо дитина з'їсть ту ж саму кількість, ту ж саму цукерку, то це для неї в десятки разів перенавантаження на її організм, на усі її системи. Тому, якщо, да, дійсно діти не люблять гіркий шоколад, чорний шоколад, умовка, да, правильно, вони не люблять чорний шоколад, тому що він є гірким, потрішечки їм можна давати, але знову ж таки, враховуючи те, що це дитячий організм і що шоколад – це є швидкий вуглевод, який швидко розщеплюється в організмі, швидко підвищує рівень цукру в крові, то якщо і давати його, то досить-досить невеликими порціями.
На сьогоднішній день асортимент шоколаду надзвичайно широкий, а для любителів саме гіркого – гармонійне його поєднання з іншими компонентами.
Чорний шоколад поєднуємо із перцем чилі, із горішками різними, також з нашими різними фруктами, є із полуничкою. Також ми маємо шоколад з різних країн. В чому його властивість? Те, що шоколад відрізняється своїм смаком, дивлячись, у якій країні ми його придбаємо. І в нас також є невеличкий асортимент із Перу, там де він з фруктовою кислинкою, маємо з Уганди, він більш з грибним присмаком і, до речі, шоколад з Уганди засвоюється в нашому організмі найкраще.
Окрім свого приголомшивого смаку, чорний шоколад робить нас ще й трішечки щасливішими. А завдяки корисним для здоров'я сполукам і мікроелементам вам варто впустити темний шоколад у своє життя.
Чорний шоколад є взагалі дуже корисним. І краще його вже вживати з дванадцяти років. Чорний шоколад є ще й нашим гормоном щастя, тобто він дуже підіймає нам настрій, він також має цілющі властивості. І якщо з'їмо навіть бодай малесенький шматочок сто відсотків чорного шоколаду, то наша ротова порожнина може оніміти і десь на дві хвилини, і так, що ми не зможемо навіть говорити.
Тобто саме гірчинку придає нам е, і терпкість таку, це какао-боби, какао-порошок, власне.
І пам'ятайте, шоколад обов'язково має бути якісним. Чим вищий відсоток вмісту какао-бобів у продукті, тим гіркішим буде смак. Вживайте шоколад за бажанням, але помірно. І неодмінно побалуйте себе плиткою гіркого шоколаду саме в цей день. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.